Привіт! Я Фенікс або Шторм, назвайте як хочете. І сьогодні вже восьма серія, як я виживаю на одному блоці в Майнкрафт. І у мене дотепер нема свого будинку. Але сьогодні в цьому відео все поміняється, і я побудую свій будинок. А тобі я бажаю приємного перегляду. Йоу, друзі, всім привіт, з вами Шторм або Фенікс, назвайте як хочете, і сьогодні, як ви зрозуміли, ми будемо будувати будинок. Так, в скрині я вже взяв блок, який мені зараз потрібно, і тепер мені треба зрозуміти, де я буду точно будувати свій будинок. Бо я не знаю, можливо, в цій стороні. Я думаю, що йому буде десь тут пасувати. А давайте таке зробимо. Дивіться, я взяв піщаник, щоб зробити контур або підлогу просто, бо мені треба двохярусна підлога, можете в це повірити. А тепер подивіться, що я зробив. Я зробив уже контур, можна сказати, і зробив підлогу, поки що першу. І зараз цими досками хвойними я буду покривати свою підлогу, ламінат. Це потрібно забрати. Так, підлога встановлена і вже, можна сказати, все готово. Залишилося зробити стіни і вікна. Погнали! Залишилось два блоки, все. Стіни я зробив, вікна я зробив, друзі. Не думайте, але у мене вже все було підготовлено для цього відео. Бо я знав, що я побудую якийсь файний будинок, але настільки я ще не знав. Ну, в принципі, це лише пів будинку готове, бо ще треба зробити стелю. І потрібно ще багато чого зробити. Інтер'єр я поки що робити не буду, бо мені лінька. А так мій майбутній будинок виглядає згори. Подивіться, скажіть, що дуже гарний, мені дуже подобається, і йому буде пасувати на одному блоці. Так, ще треба обвести наш будинок ще дерев'яними деревом треба обвести. От тако. Тако треба зараз цей будинок геть обвести, бо так потрібно. Дуже багато я потратив ресурсів, вам скажу, друзі, дуже-дуже багато. Марнотратство дерева. <laughs> Але нічого, у мене дерево вирощується, у мене є собі такий лісок невеликий, і дерево у мене завжди, можна сказати, буде. Тому з деревом я плакати не буду. Ой, впав один кусочок, але у мене ще є в інвентарі. Я надіюся, а ні, не стане. Також я там поставив воду для того, щоб на всякий случай, якщо щось впаде, або, наприклад, я впаду, я ж кривожопий, тому <laughs> я можу піймати цю воду, надіюся, звісно же. Так, добудовуємо і нам не стає дерева. Тому давайте просто тут поставлю ці палички, так буде економніше. І зараз ми підемо добувати дерево, яке в нас є. Добуваємо дерево. Так, у мене знову поповнення дерева і у мені точно вистачить. Давайте знову зробимо до кінця цей контур, щоб почати зробити стелю і далі вже кришу.
Це буде дуже сложно. А, і мені вроді ще й не стає, чи стає? Чекайте, треба подивитися, чи мені точно стає, чи ні. Так, бо я замітив, що ще там є вроді би. Так, а тут що тут таке взагалі? Не знаю, що тут таке, якесь освічування. Давайте вийдемо і подивимося, що у нас. Ого, як бачите, у нас тут випало від дерев багато чого. І яблука, і всякі дерево, і палки. Це дуже добре. Це зараз потрібно, бо мені нові дерева треба вирощувати, не забувати. Так, що у нас тут є? Дуже прекрасно, мені дуже подобається. Так подумав, що дошками хвойними буде дуже марнотратство класти. Тому давайте буде економніше зробити просто плити. Ну, подумайте, в мене другого верху не має бути другого поверху. Нащо мені другий поверх? Я й без другого поверху обійдуся. Так, у нас тут є плити, десь майже два стаки, ну, один і половина. Я надіюся, що стане, а якщо не стане, то, ну, тоді, не знаю, я найду. А, також я хотів сказати, що от мені також треба зараз поставити там, бо я забув. І вроді мені потрібно 5, так? Але нічого, у нас тут є дерево, можна просто скамуниздити один блок дерева. Так, давайте спочатку ще заліземо туди. Добре, добре, хоп-хоп-хоп, все, залізли. І давайте зробимо останні штрихи. Вот тако, все. Дерево у нас закінчилося, і більше, я думаю, що навіть і не потрібно. Можливо, ні, мені здається, що потрібно. Ще багато дерева потрібно. Але давайте тепер будемо робити нашу стелю. Як її почати зробити? Я так думаю, що тако буде все нормально, тому давайте будемо працювати. Так, 1 і 2, і стеля готова. Все. Тепер, якщо дощ буде йти, то мені хоч головку не буде мочити. <laughs> Так, а тепер потрібно забрати ці блоки, бо їм вам тут прям не місце. Прям точно. Треба забрати, щоб було все красиво. І давайте подивимося з сторони, як це все виглядає. Подивіться, вже будинок, можна сказати, прям муа, бомбіно. Так, а тепер, що мені зараз потрібно зробити? Я самий не знаю, що мені зараз далі робити. Я думаю, що робити далі кришу. О, то у мене ще дерево є. Подивіться, у мене 30 з чимось було колод дерева. Це просто муа, класно. Тепер зараз ми будемо, друзі, це все перекрафчувати в дошки. І з цих дошок зробимо. Як це називається? А, точно, сходи з дуба. Господи, я лише тепер зрозумів, господи, я вже забув, як називається. Я ж в Майнкрафт граю майже 6 років. А може й більше. Так, у нас тут зомбі палають, ну і хай палають.
Та що, ну нащо ти підходиш до мене всю? Ти ж ще підпалив мене. <laughs> Так, а чому тут камінь? Я теж нічого зрозуміти не можу. Так, у нас тут яблучко, яблучко треба забрати. І ще раз, чому ти тут? <laughs> Я ж тебе вроді тут не ставив. Так, і також треба не забувати, що треба саджати назад наші дерева, щоб вони росли великими, і я їх рубав. Так, якщо що, я, дивіться, вже зробив кришу, ну, контурок це є, як це, вершинки. А зараз оцими дерев'яними сходами ми будемо їх рознобарити. Ви думаєте, що буду одну суцільну, типу, робити верх з одного того блоку? Ні-ні-ні, буде два. А у мене ще паук в хаті, якоїсь мами. Так, подивіться, подивіться, як все це виглядає. І давайте будемо тако робити. Отако ми зараз будемо працювати і робити. Так, друзі, я зіткнувся тут з одною проблемою. Давайте подивимося, порахуємо тут 1, 2, 3, 4, 5, так? Запам'ятайте 5, а тут 1, 2, 3, 4. І це, друзі, дуже погано, як я міг так промахнутися. І мені доведеться цю стіну геть зламувати і класти на цей блок камню. Я так, як бачите, прорахувався в цій математиці, вроді я так зарадився цим будинком, що і забув як треба. Це дуже погано, але нічого, я це зроблю. Більше роботи для мене буде. <laughs> Так, давайте будемо цю стінку зламувати геть і класти на той блок. І потрібно ще кришу перероблювати. Ой, роботи буде доста. Так, тепер потрібно це все зламати. Надіюсь, що нічого не падає туди в долину, бо мені блоків якраз зараз і треба. <laughs> Так, це лишаємо тут. Ви як бачите, я вже стіну переробив, все нормально, все дуже прям чудово. І треба лише заставити це все дошками, яких нема. А оце вже, друзі, погано, яких нема в мене. Зараз доведеться знову добувати дерево, як не хочеться мені. Та що я роблю? Чому вони нормально не ставляться? Так, заберемо їх, заберемо і нормально поставимо, щоб ви стояли отако, а не тако, раз, два, три, і ще один. І в мене лишилося лише два блока. І, круто, давайте тут ліпше поставимо, ну і тут поставимо. Так, а тепер що нам потрібно? Нам потрібно ще знайти цього дерева, і нам зараз треба продовжувати
Класти цю. Сходи з дуба. <laughs> Я забуваю, як воно називається вічно. Так, давайте продовжувати отако їх класти. А тут буде, друзі, чуть страшненько, як бачите. Тут на уголку до того, щоб впасти, але я надіюся, що якщо не дай Бог я впаду, то я зацеплюся за воду. Бо тут, як бачите, три істочника води. Так, давайте кладемо таку помалесенько, куди нам спішити? Не треба нічого спішити. І все. Давай, стався, стався, все! Ми закінчили цей, а тепер потрібно ще зробити пару вгору і все, білісімо, все готово буде. Ага, я не те зробив. Тут мало бути сходи з камню, з цегли, осеї, отако мало бути. Ну нічого, помилився. На жаль, мені не вистачає сходів з цегли, щоб добудувати геть верх. Тому давайте добуваємо камень. Кругляк мій улюблений, мій генератор. У мене питання, черепаха, що ти тут забула? Тобі тут приємно чи ні? В такому... Ой. Впала. Ой. І це не я винен, друзі, ні, це не я, її не бив, вона сама впала, вона сама схотіла загинути. <laughs> Так, друзі, але зато я добув 31 камінь, і я думаю, що мені вистачить. Тепер мені треба якось піднятися на цю свою хату. Давайте використаємо блоки, які у мене зараз є в інвентарі зайві такі, ні, це потрібно. Думаю, ці або ні, це якраз один, і можна поставити. Так і все. Лишилося просто зовсім чуть-чуть і все. Наша криша вже готова, наш верх готовий. Давайте поставимо тут, і там, і тут, і там, і ми докінчимо. Так, лишилося зовсім чуть-чуть, я такий радий. Просто, друзі, ми зробили будинок, можна сказати, ну, для мене мрії. На одному блоці цей будинок якраз буде дуже файно пасувати йому, бо тут лише склад є. <laughs> І то якийсь такий чуть-чуть, треба його чуть демонізувати чуть. Так, а тепер давайте помаленьку, я надіюся, що ви... Ні. Ну ні. Та ви що, врагаєте, чи що? Один зайвий блок не вистачає? То що за діч? Секунда для мене десь 4 хвилини. Так, і все. Ми поставили і наш верх нашого будинку. Все, закінчений. Фу, нарешті я вже його зробив. Тепер можна зробити якісь навкруг якісь декорації і все буде просто чудово. Ну, знаменитий момент, двері в мою нову квартиру. Ой, минуло дуже багато часу, друзі, реального життя. Але нарешті я зробив. Нарешті моя нова квартира або хата нарешті вже закінчена. Подивіться, яка вона красива. Її дуже-дуже пасує на цьому місці, і добре, що я її тут присобачив, можна сказати. Так вона виглядає з цього боку.
А так вона виглядає з цього боку. З цього боку з сонцем дуже прекрасно виглядає, і задній, звісно, пустотенький, але теж прекрасний. І получився наш будинок просто неймовірно красивим. Так, камера знімає, знімай. В моїх руках зараз ліжко, і я думаю, що ви могли догадатися. Нарешті моє ліжко буде не на складі, а в моєму будинку, де я буду спати на ньому. Нарешті його збудував за стільки серій, минуло 8 серій, скільки я пройшов це один блок. Погнали, зайдемо в свій новий будинок.
Вау!
Друже, ти ще тут? Бо я тебе бачу з вікна. Ну, якщо тобі не важко, тому підпишися і постав свою подобайку, бо мені буде дуже приємно. І також в коментарях скажи, чи подобається мій будинок. З вами був на зв'язку Шторм і всім пока.